От скажіть, було у вас так, що ви говорите зі своїм партнером, а він вас не чує? Або ви щось просите зробити, і у відповідь знову тиша. От знаєте, до мене прийшла нещодавно пара, жінка каже, що мені важко з дитиною. А він от у відповідь відповідає: ти знову мене критикуєш. От вона просить про підтримку, а він чує напад. І обидва відчувають, що їх не розуміють. От я вам хочу пояснити це за допомогою кольорів. Можна розділити людей і наше спілкування на чотири кольори. От червоний – це про прямоту та швидкість. Зелені хочуть спокою і уникають конфліктів. Сині потребують логіки і фактів. А от жовті спілкуються емоціями, енергією, жартами. І от уявіть тепер собі, що один каже червоним, а інший зеленим. І знаєте, це як радіо на різних хвилях. Ви говорите, але начебто на різних частотах. І от мій особистий інсайт. Я багато працюю з людьми. У мене 15 років практичного досвіду. І проблема рідко буває в сексі або тільки в грошах. Проблема в комунікації. Тому що коли ви не чуєте один одного, то любов тут не врятує. А от коли чуєте, то навіть труднощі можна пройти разом. І от хочете маленький секрет? От коли ви в наступному разі ви будете на межі конфлікту і будете відчувати образу або втому, просто скажіть, що мені важко. І це, здається, начебто дрібниця, але саме з цього починається близькість. І от знаєте, у кожної пари, у кожної людини є своя мова. І іноді потрібно декілька консультацій, щоб нарешті почати чути один одного. Я роблю індивідуальні і парні програми, де ми якраз вчимо з цього. Якщо ви впізнаєте в цьому себе, можливо, якраз і почати варто наразі діалог саме про це. А мої контакти тут в збережених, в описі під відео. І взагалі цікаво, розкажіть мені, чи впізнали ви себе в цих от чотирьох кольорах? Буде дуже цікаво. Я, наприклад, червона.